Ми раді вітати вас у цьому залі. Зовсім недавно ми разом з вами святкували 60-річчя Центру дитячої творчості. Сьогодні нам 65. Ми стали старшими на 5 років. Ми стали кращими, мудрішими, багатшими, багатшими на наших розумних дітей, багатшими на здобутки. Звичайно, я зараз не буду перераховувати всі наші здобутки, адже їх дуже багато. І щоб не займати вашого часу, який краще використати, насолоджуючись виступами наших вихованців. Але перед тим, як ми будемо слухати, поринемо у вирій музики, пісні, танцю, я хочу розповісти вам притчу. Якось Господь вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, німці – порядок та дисципліну, італійці – здатність до музики, поляки – здатність до господарювання, до торгівлі. Ось, роздавши всі таланти, Господь підвівся і побачив у куточку дівчину. Вона стояла боса, у вишиванці, в косі вплетена стрічка, на голові вінок з червоної калини. Хто ти? Чому ти плачеш? Я Україна, а плачу, тому що стогне моя земля від пролитої крові. Сини мої на чужині, вороги знущаються з удів і сиріт. Нема в своїй хаті правди і волі. Чому ж ти швидше не підійшла? Я роздав уже всі таланти. Дівчина підвелася, хотіла йти, але Господь її зупинив. Зачекай, я дам тобі те, що прославить тебе на весь світ. Я дам тобі пісню. І так з того часу, з покоління в покоління, передається українська пісня.
Минали роки, століття. Знову ворог намагався позбути українців української мови, позбавити українців української мови, історії, пісні та й, зрештою, знищити саму Україну. Знищити можна все. Та не можна знищити людську пам'ять. Ми з вами повинні завжди пам'ятати, що сила і міць українського народу в наших коріннях. Не цураємося свого роду, свого народу, своїх звичаїв, мови, своєї пісні. Історія знов повторюється. І знову стогне українська земля від крові, яка пролилася на Майдані, яка впродовж 2 років проливається на сході нашої України. Гинуть кращі з кращих синів українського народу. Я пропоную зараз вшанувати хвилиною мовчання наших героїв.
Слава Ісусу Христу! Я би тільки так сказав, не двох, але трьох. Так в сім'ї нашій є, що одного разу моя однокласниця каже, мушу спішити додому. Я кажу, що ти спішиш додому? Вона каже, та маю троє дітей. Я кажу, так ти ж маєш двоє. Вона каже, а чоловік? А завжди так кажу, що в нас є троє, і сьогодні користаю нагоди, щоб також і зазначити, якраз сьогодні є день народження моєї їмості, я дуже радий її також вітати. Ольга Адамівна, звичайно, перед тим, як я би хотів, щоб ми помолилися, бо кожна справа, так як ви сказали, дійсно в нашій українській традиції починається з молитви. І я думаю, що кожен день нашого життя дає нам мудрості, дає нам второпності, зрілості. І напевно, що рік за роком якраз оцей час, який ми називаємо день народження, 65 років дня народження цієї освітньої структури, ЦДЮТ, яка дає можливості розвивати таланти в дітей. Ми, напевне, мусимо розуміти, що рік поділяється на місяці, на тижні, на дні. І я взяв до рук, так стараюся тепер подарувати книжку, бо ми більше часу дивимося, <laughs> але мало коли читаємо. Я знайшов під руками якраз дуже гарний такий, так, десь як у Львові є свічадо, то обов'язково люблю купити книжки. І до рук моїх є 365 днів з великим митрополитом. Митрополитом, очевидно, Андреєм Шептицьким, главою Української греко-католицької церкви, провідником, духівником, патріотом, той, який ми називаємо Мойсеєм сьогодення, тому що він той, який його слова є актуальні. І так там зробив підпис: з нагоди дня народження ЦДЮТ 65 років, дарунок від декана Української греко-католицької церкви Михайла Супановського. Я щиро вітаю вас, весь колектив і всіх наших дітей. Мені приємно, що мої діти були в цій школі вашій, якій ви опікуєтеся. Звичайно, дякую всім вчителям, які там навчають, які проявляють і розвивають таланти, які є такими скритими, можливо, дають можливості розкрити ці таланти дітей і представити нашу Золочівщину усьому світу. Це правда. Щиро вітаємо. І
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно всіх пісень. Прийду щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі. Прийду щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловеї рідної землі. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка рясна, як думала, то мій милий, то соломи в'язка, як думала, то мій милий, то соломи в'язка. Заварю я солому, горить не палає, біжить, біжить галочка, голоси грає. Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на криші йде. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, Це найкращий день.
Роси, роси, дощику, ярину, роси, роси, житечко на лану, на крилечках вітрику полети, колосочки золотом обмети. Роси, ярину, роси на лану, вітрику полети, колосочки обмети. Роси, ярину, роси на лану, вітрику полети, колосочки обмети. Як достигне житечко на лану, прийдуть люди жати ярину, блискавками косоньки заблищать, золотими косами забрящать. Роси, ярину, роси на лану, вітрику полети, колосочки обмети. Роси, ярину, роси на лану, вітрику полети, колосочки обмети.
Mama, don't cry. I will come back in springtime, just like the rain falls over the ground. Will come in the morning with birds in the sunshine and fly like a bird into your arms. Mama, forgive me for all that you feel now, for being alone every day, every night. Ukraine is my home, so stay here forever. I with you, I love you, Mama, don't cry.
Случилось не понять, кто посмел мне возражать? Украину хотят отнять, где я буду воевать?
Я піду холоднать геть звідсіль, близь
Ми відважні без тривог, геть, Маро, бо хто як Бог.
Ми відважні без тривог, гей, Маро, бо хто як Бог.
Знаю, знаю, меч вас знаю. И отвагу, веру знаю. Я у без вести сбегаю. Темна ночь, дупло мочат, там я без
Геть! Не бісна личина, тут Ісусова дружина. Геть на темні дороги, ми відважні без тривоги. Хрест на грудях, в серці жар, бо Христос наш володар.
Щоб весела піснь бриніла, щоб городи і діброви щебетали гімн любові, щоб запахли пишним цвіттям і віночки сплели дітям.
України я лицар, а Господь мій володар. В жилах українська кров, віра в серці і любов.
Приречім Христові вірно, що любить будем безмірно, бо любов найкращий квіт. Це Христовий заповіт.
По Кавказ, геть по Карпати, пісня враз буде лунати, бо загине супостат, і звеселиться вся країна. О, єдина Україна!
Свої акторські вміння вам презентував драматичний.
Калина, гарна як дівчина, знову розцвітає навесні. Вірим, Україна зроду не загине, бо зростають доньки і сини. Вірим, Україна зроду не загине, бо зростають доньки і сини.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове.
Молися. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним.
Летить по світу пісня чарівна, вирає вірних друзів широко, що світом стала рідною вона, її не зрадимо ніколи, бо тільки пісня нам дарує світ, на крилах щастя світанкових, від пісні стане ще добрішим світ, прекрасний світ добра й любові. Розлетілась наша пісня на пташиному крилі, розійшлася українська вишиванка по землі, бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна прочая земля.